Доброго дня, шановні. Я хочу сказати про те, як в дитинстві дуже полюбляв фантастику. І, ви знаєте, охоче купляв книги по фантастиці, запитував про фантастику в бібліотеках. В книжкових магазинах фантастика інколи продавалася або в кіосках, але вона продавалася завжди з додатковим навантаженням. Інколи купляєш Володимира Влодка «Аргонавти Всесвіту», а там в придаток дають якусь книжку про якийсь завод, про історію якогось підприємства. Так само я купляв з навантаженням Кира Буличова, Ігоря Росоховацького. Не раз питав про фантастику в бібліотеці, і бібліотекар, вона так хитро подивившись на мене, наче фокусниця, виймала книжки з-під столу. І тому що на полицях рідко коли можна було побачити фантастичні книжки. Таким чином, завдяки дитячій бібліотеці, а потім дорослій бібліотеці в радянські часи, я перечитав велику кількість фантастичних книжок, зокрема і книги з бібліотеки сучасної фантастики в 15 томах. Виходило таке дуже цікаве зібрання, як на ті часи. Це була основна фантастика 60-х, 50-х, 60-х років, по-моєму. І якось мені попалась книга Станіслава Лема, і причому не з бібліотеки сучасної фантастики в 15 томах, а це було окреме видання українське, називалося «Станіслав Лем. Повернення з зірок». Мова українська була, видання львівське, видання «Каменяр» 1970 року. Я, як людина, яка дуже кохалася на фантастиці, я думав, що там буде, мабуть, про пригоди космонавтів на інших планетах, а потім уже буде повернення зірок, тобто це буде, мабуть, друга частина, коли вони нарешті повернуться додому. Але виявилось зовсім не так. Якраз вся книга присвячена перебуванню космонавта на Землі. Там лише перший розділ, по-моєму, присвячений тому, як він знаходиться поза Землею на космічній станції, з якої потім його переправляють на Землю. І книжка настільки була захоплююча, що я її прочитав, а потім ще раз взяв в бібліотеці і перечитав знову саме це видання. Що я хочу сказати про Станіслава Лема? Потім трошки пізніше я зацікавився його біографією, прочитав його біографічний роман «Високий замок» і дізнався, що він народився в 1921 році у Львові в сім'ї лікаря. Хлопчик був дуже талановитий, вже в 4 роки навчився писати. І потім вчився він в другій чоловічій гімназії Львова. Атестат отримав в 1939 році.
Якось до Лема, вже коли він був старий, пройшло вже багато дуже років, приїхали брати інтерв'ю українські журналісти. І він спочатку інтерв'ю починалось, здається, польською мовою, але потім він сказав: якщо хочете, я можу перейти на українську. Чому? Тому що я українську мову вивчав у гімназії у Львові, коли навчався там. Тобто, якщо хтось пам'ятає, такий кресовий закон був в Польщі, за яким дозволялася двомовна школа. На окраїнах Польщі дозволялася двомовна школа, тобто можна було вивчати не тільки польську, але й українську мову. Трошечки я хочу сказати про роман «Повернення зірок». «Повернення зірок» писалося приблизно в один час з «Солярісом», тобто десь в 61-му році. Про що розповідає книга? Вона містить історію про повернення експедиції на Землю. В цей час на Землі вже проминуло 127 земних років, але для астронавтів пройшло лише 10 років. Подібний ефект виникає при русі космічного тіла з навколосвітньою швидкістю. Різниця часів є головною передумовою твору, і на цьому заснований сам сюжет, сам конфлікт. Отже, коли астронавти прибувають на Землю, на Землі багато що змінилося. І вони повинні якось пристосуватися до нових умов. Космонавт, головний герой Халь Брех, він вражено розглядає нову землю, знайомиться з людьми, він дивується тим взаємовідносинам між людьми, які склалися. Він бачить, що земля перемінилася технічно, вона дуже пристосувалася до людей, комфорт, багато пересувних засобів різних, багато різних послуг. Але дещо залишається старим. Якось він чує слово бетризація. Означає слово бетризація в романі Лема. Воно означає таке щеплення, медичну процедуру, які піддаються всі діти, щоб усунути в них агресивні імпульси. Тобто ми бачимо, що суспільство міняється повністю, і оцей процес бетризації призводить до створення суспільства, де неможливі такі речі, як насильство, конфлікти та ризик. Люди в результаті стають досить пасивними, спокійними, вони зосереджені на особистому комфорті, але одночасно бетризація з бетризації щось втрачається внутрі людини, в самому людстві, втрачається прагнення. Бетризація, наприклад, вона ж не тільки пропагандувала в людях агресію, вона також в якійсь мірі, вона не тільки пригнічує агресію, я трошки оговорився, вона пригнічує прагнення до дослідження, до пригод, до підкорення невідомого.
І ось Хал Брех і стикається з таким бетризованим суспільством. Він відчуває себе чужим у цьому світі. Він не пройшов через бетризацію, через цей процес, тому зберігає свої небетризовані інстинкти, так можна сказати. Отже, бетризація, можна сказати, в якійсь мірі є основною в романі, оскільки вона дозволяє Лему дослідити такі питання. Якою ціною досягається безпека і мир у світі? Чи варто суспільство без конфліктів, коли втрачаються пригоди, дослідження, коли вже людина не здатна на сильні емоції? Що взагалі робить людину людиною? Ну, треба сказати, що бетризація хоч і змінює людину, змінює суспільство, але вона не повністю усуває всілякі емоції, включно з почуттями, в тому числі і кохання. Однак, все-таки треба сказати, що кохання там виражається зовсім не так, ніж у небетризованих людей. Дуже добре показані в романі стосунки Еріс, дівчини, з якою познайомився Хальбрех, і його самого. Стосунки розвиваються в незвичному суспільстві. Брех, як людина небетризована, вона відчуває в собі емоції з більшою інтенсивністю, і це може приводити до деяких складнощів в відносинах з Еріс та з іншими мешканцями цього світу. Отже, Лем в цьому романі дійсно по-справжньому науково-фантастичному і де в чому це була антиутопія, він досліджує концепцію бетризації, щоб дослідити природу людських емоцій, їхню роль у суспільстві. Він ставить питання, чи варто суспільству існувати, коли воно живе без конфліктів, без страти емоційного досвіду. Отже, роман «Повернення зірок», він вийшов і в наш час, це видання «Богдан», серія «Горизонти фантастики». Ну, я подивився, що перекладачі ті ж самі, що і в 1970 році. Можливо, дещо там трошки підправлено, але небагато. Читається роман і звучить так само, як і в ті минулі роки. І коли я читав, це десь була, можливо, середина чи кінець, можливо, 70-х років. Також я хотів би познайомити вас ще з одним визначним романом Станіслава Лема, це роман «Фіаско». Якщо «Повернення з зірок» – це його роман, один із перших таких, входить в плеяду таких перших найкращих романів, так скажемо, да, золотого фонду Лема, то «Фіаско» – це один із останніх, мабуть, останній його науково-фантастичний роман.
Але він писався багато років, він склеюється, можна сказати, з деяких таких кусків. Одні з них написані були вже в кінці 60-х років, інші десь деякі розділи в 70-ті роки. І вже він потім дописував десь в році 84-85 роках останні розділи цього роману. Тобто роман писався протягом багатьох років, і інколи деякі розділи писалися навіть з прицілом на інші твори. Але тепер вони всі з'єдналися в одному романі «Фіаско». Чому така дивна назва і взагалі про що роман «Фіаско»? Якщо ви дивилися колись фільм «Дознання пілота Піркса», знятий польським режисером на кіностудії «Талінфільм», то ви, мабуть, знайомі з таким персонажем, як пілот Піркс. Є цілий цикл оповідань про пілота Піркса. Крім того, він з'являється ще в деяких інших творах, які виходять за межі цих оповідань. І в якійсь мірі «Фіаско» теж відноситься до оповідань про пілота Піркса, ну, до цієї серії принаймні. Ну, одразу ми потрапляємо з вами на планету Титан, супутник Юпітера, де молодий пілот Ангус Парвіс, прилетівши на цю планету, дізнається, що його командор Піркс, у якого він служив деякий час, загадково зник. І він йде на станцію Грааль на спеціальному такому всюдиході і пробує повторити шлях Піркса. Це саме така північна дорога, так вона називається. І, скоріш за все, Піркс пропав десь у Бірнамському лісі. Отже, пілот вирушає на пошуки пілота Піркса і теж стає заручником лісу із замерзлого рідкого газу. Але коли вони прибувають на місце призначення, вони хочуть добитися контакту з квінтянами, про цей контакт, про контакт із іншими планетами земляни мріяли вже дуже давно. Але вияснилося, що квінтяни зовсім не хочуть цього контакту. Навіть невідомо, хто там проживає, люди там чи машини. Але наша цивілізація нав'язує себе чужій цивілізації Квінти. Ми хочемо з вами дружити, ми хочемо навчити вас правильного життя. Ми знаємо, як правильно жити, а ви, мабуть, не знаєте. Вам зараз не до того, ну тоді ми вас повбиваємо. Не самі побиваємо, ми гуманісти, ми підірвемо ваш супутник, і він повбиває вас, щоб навчилися правильно входити до контакту. І після цього будемо дивуватися, чому вони не хочуть з нами дружити. Отже, такий роман досить гострий, як заточений олівець.
Все починається з одного впертого хлопця на ім'я Ангус Парвіс і закінчується ним же. Людство виходить на контакт із інопланетним розумом, але контакт цей інопланетникам не потрібен. Вони не хочуть цього контакту, впираються, що сили відмовляються. І космонавти насильно роблять цей контакт з жорстокістю. І лише в кінці роману, там, по-моєму, закінчується роман такими строчками, і нарешті він побачив квінтян. Зараз попробую я знайти ці строчки. І коли небосяжна павутинна сіть разом з антенами, які ламалися у полум'ї, впала на нього, він зрозумів, що побачив квінтян. Роман закінчується якраз довгожданим контактом, але цей контакт тільки чисто зоровий, він тільки бачить цих інопланетників, а вже планета вся їхня зруйнована, тому що земляни примушують до контакту далеку їм цивілізацію. Подібна ситуація розвивається і в деяких інших науково-фантастичних романах попередження. Наприклад, «Година бика» Івана Єфремова, коли астронавти з Землі майбутнього проникають на планету Торманс і пробують там нав'язати свій устрій, засилають туди всередину своїх людей, хочуть підірвати цю планету зсередини не з допомогою вибухової речовини, а з допомогою своїх власних ідей, якихось жорстких заходів. Іван Єфремов теж думав про це, думав про контакт насильницьким шляхом і теж про це написав в своєму романі «Година бика». Отже, ми поговорили з вами про дві книги Станіслава Лема. Звичайно, він написав дуже багато інших книг, і, на мій погляд, пізніші його твори трошечки поступаються, скажімо так, більш раннім, але роман «Фіаско» вартий того, щоб його прочитати і читати багато разів. І читається він, звичайно, важче, ніж більш ранні романи, але все одно він цікавий і вартий дослідження. Наступний письменник, про якого піде мова, це Валерій Олександрович Шевчук. Відомо, що Валерій Шевчук помер 6 травня 2025 року. Хто такий Валерій Шевчук? Це український та радянський письменник-шестидесятник, мабуть, останній з шестидесятників, прозаїк, перекладач, критик, майстер психологічної та готичної прози. Також відомі його літературознавчі, культурологічні, публіцистичні праці. Також він відомий як громадський діяч. Валерій Шевчук зустрічається, мабуть, вперше мені, коли я побачив таку антологію української поезії. Цей перший том «Українська дожовтнева поезія», який характеризує таких маловідомих, дуже рідкісних і цікавих поетів, письменників минулого, як Феофан Прокопович, Ігнатій Максимович, Симон Дівович, який написав чудову поему «Розмова Великоросії з Малоросією». Звичайно, тут в цьому списку є і Григорій Сковорода, досить відомий. Також Іларіон Ярошовецький. Також тут є і Софроній Почаський, і Касьян Сакович знаменитий, ну, по тим часам, Севастьян Клинович, який написав поему «Роксоланія». Я думаю, про неї ви, мабуть, чули. Ну і багато іншого, Дем'ян Наливайко і багато іншого. Всі ці твори адаптував, зібрав, адаптував для сучасного читача саме Валерій Шевчук. Валерій Шевчук випустив багато цікавих книг. Ну, я просто покажу ті, що в мене є під рукою, тому що книги мають таку дивну чарівну здатність. Вони інколи змінюють свої місця, вони інколи переходять з одного місця в інше місце. Я інколи не можу знайти необхідну книгу десь на поличці. Вона кудись перейшла самостійно. І ось така ось збірка «Три листки за вікном», один із його кращих, на мій погляд, творів, роман «Триптих». Він якраз на фольклорному і документальному матеріалі показує етапи формування духовності нашого народу. І написані вони на основі документів 17-18 століття. Ось така книга цікава. Далі також ще можна показати і книгу «Птахи з невидимого острова», дуже гарно ілюстровано. В цій книзі Валерій Шевчук помістив декілька своїх творів. Це «Птахи з невидимого острова», це своєрідна філософська така повість. Навіть можна сказати, жанр, деякі пишуть, що це жанр історичної фантастики. Також сповідь, мор. А от роман «На полі смиренному» – це вікно в далеку епоху, це своєрідна обробка літературної пам'ятники Київської Русі Петерка Печерського.
Ну, один із кращих і улюбленіших моїх романів, який я читав не один раз, це роман «Балада Дім на горі». На жаль, під рукою в мене його немає. Це один із незвичайних таких творів в нашій літературі. Хоча традиції написання таких творів, як «Дім на горі», у нас були. Це такі традиції, як поєднання, здавалось би, реалістичного сюжету з легендами, міфами. І ці традиції сягають своїм корінням культуру барокко, культуру театру вертепу. Вони відсилають до творчості Сковороди, до творчих експериментів таких поетів, письменників, як Котляревський, Гоголь, Леся Українка. Тут є і своєрідні язичницькі традиції, і традиції персоніфікації природи, і християнські поняття протистояння добра і зла, Бога і диявола, темного і світлого в людині. Роман дивно збудований. Спочатку йде повість преамбула «Дім на горі», яка має реалістичну основу, але в ній є також і фантастичні, містичні припущення. Головний герой Володимир повертається з війни, отримує призначення, посада директора школи, розташованої на околиці міста. Неподалік стоїть цей загадковий дім на горі. Але дім цей знаходиться під незвичайним закляттям. Можна сказати, має дивну долю. Про це свого часу розповідала бабуся внучці Галі, яка живе в ньому. Вона говорила так, ця бабуся. Народжується в домі, як правило, дівчатка. Чоловіки сюди приходять. Вони піднімаються знизу і просять випити води. Той, хто нап'ється з наших рук, переступає цей поріг і залишається в домі назавжди. Так було у моєї бабусі, у моєї мами і у мене. Так було й у твоєї матері, так має статися з тобою. Ну, звичайно, Галя не вірить цьому, вона більш сучасна людина, вважає, що це забобони, казки якісь ці пророцтва. Бабуся відповідає, це лише півказки, приходять до нас і інші чоловіки, принаймні до мене та моєї бабці приходили. До матері твоєї, до матері моєї теж. Вони не піднімаються знизу, не просять випити води, вони з'являються бозна звідки. Галя сміється, вона не вірить, вона через деякий час запевнюється, що бабуся її в чомусь права, тому що на горі з'являється красень, джигун в такому ошатному костюмчику, його звуть Анатоль. Лакові його туфлі навіть не запилені, ну тому що він прилетів, вони блищать. Він починає спокушати Галю, він сипле компліментами, призначає їй побачення, але після кожного побачення відлітає, обернувшись птаха. Через деякий час у Галі народжується син, Анатоль зникає назавжди. І ось через багато-багато років піднімається на гору директор школи Володимир. У нього поранена на фронті нога, йому важко підніматися в такий спекотний день. З дому виходить літня жінка, Володимир просить напитися води.
І ось так починається сюжетна лінія. Але роман не вичерпується цим сюжетом. Він дуже багатозначний, його можна трактувати і раціонально, і філософськи. Ну, але це симфонія. Хіба можна розкласти по поличкам симфонію? Друга частина роману, яка називається «Голос трави», це збірка різних філософських, таких містичних, казкових, героїчних новел, які записані одним із героїв першої частини – пастухом Іваном Шевчуком. Деякі новели особливо цікаві: «Панна Сотникова», «Джума», «Відьма», «Перелісник», «Самсон», «Чорна кума». І цей роман, звичайно, цікаво перечитувати, і кожен раз, коли ти перечитуєш цей роман Валерія Олександровича Шевчука, ти щось знаходиш цікаве для себе. Отже, раджу вам цього письменника. Ще раз покажу його книги, ті, які мені не втекли з полички, а при моєму наближенні все-таки залишились. «Три листки за вікном», «Птахи з невидимого острова» і, звичайно, «Дім на горі». Також є десь в мене книжка «Срібне молоко», також ще були якісь твори, я вже і не пам'ятаю, да, про гетьмана Мазепу він написав дослідження, дуже цікаве і дуже неоднозначне таке, про якого можна споритися. Отже, ми, мабуть, завершили сьогодні розповідь про двох письменників, про яких я планував. Якщо вас це зацікавило, ставте лайки, пишіть, що ви, чи любите ви цих письменників, чи читали ви якісь твори Лема чи Валерія Шевчука, як ви їх оцінюєте. Буду дуже радий, якщо ви поділитесь своїми враженнями. Дякую вам за увагу, дякую Юрію Ратушняку за розміщення цього відео на своєму каналі «Книжкові байки». Заходьте, дивіться цей канал. Дякую вам, на все добре, до побачення.